Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Вітання усім шанувальникам літературного мистецтва. І знову за посередництвом Дому книги будемо насолоджуватись унікальним розмаїттям та духовною глибиною книжкових цікавинок видавництва «Навчальна книга Богдан». Крім цього, в сьогоднішній передачі ми будемо спілкуватись із фахівцем про те, як найкраще підготуватись до зовнішнього незалежного оцінювання, особливо з обов'язкової навчальної дисципліни української мови та літератури, звернувшись водночас до спеціалізованих видань. Також корисна буде інформація для випускників загальноосвітніх навчальних закладів, котрі складатимуть державну підсумкову атестацію, і для учнів навіть середньої та початкової школи, оскільки цього року учні також будуть складати обов'язкові підсумкові контрольні роботи. А далі запрошую вас до знайомства із книгами. Обирайте те, що прагне ваша душа і диктують життєві потреби, постійно переконуючись, що література – багатогранне явище. Державна підсумкова атестація з української мови в 11 класі буде складатися із детального переказу тексту. А ось почерпнути зразки цих переказів можна в цьому спеціальному виданні. А завдання з підготовки до іспиту, тобто державної підсумкової атестації з математики в 11 класі, можна почерпнути ось в такому варіанті збірників. Цього року для учнів 5-8 класів обов'язковими будуть підсумкові контрольні роботи із багатьох навчальних дисциплін. А ось, наприклад, відповіді до завдань підсумкових контрольних робіт з англійської мови, української мови та інших навчальних дисциплін. Українська мова і література в 11 класі – це, звичайно, обов'язковий навчальний предмет у зовнішньому незалежному оцінюванні. Отож, перевірити свої знання і певні прогалини у знаннях виправити можна з допомогою спеціальних посібників тренажерів. І ось їхні варіанти. У багатьох цих виданнях, крім поданих варіантів тестів, ще й вміщені коментарі та тези для того, аби краще систематизувати свої знання. А ось, наприклад, підготувати до зовнішнього незалежного оцінювання з історії України, математики та інших дисциплін також можна і спеціалізованими виданнями. Більше 2000 тестових завдань вміщено ось в такому своєрідному тренажері з української мови для учнів 5-11 класів. Цей посібник та ці тести можна використати саме для підготовки до іспитів з української мови, державної підсумкової атестації, а також і для зовнішнього незалежного оцінювання. А відновити та укріпити своє знання української мови для того, аби згодом добре розв'язати тести, можна з допомогою ось такого довідника для старшокласників та абітурієнтів. Почерпнути теоретичну інформацію та розв'язати більше 2000 завдань можна ось такому посібнику із математики, де вміщений повний шкільний курс цієї навчальної дисципліни. Однак ця книжка має ще іншу підназву «Ваш домашній репетитор». Державна підсумкова атестація розпочинається ще у початковій школі, зокрема наприкінці 4 Класу. Отож, школярі вже можуть тренувати свої вміння з української мови за допомогою хоча б такого словника-довідника, який допоможе переконатися, коли писати велику літеру, а коли малу. Тренувати свої вміння з орфографії та пунктуації української мови чудово можна саме за допомогою диктантів. Отож, вчителі та учні у своїй роботі можуть використати такі збірники диктантів, такі для учнів 5-11 класів та ось такий збірник диктантів, який присвячений Івану Мазепі. Відновити свої знання чудово допомагають різноманітні довідники. А ось, наприклад, учні початкової школи для державної підсумкової атестації можуть використати такі довідники, де вміщено інформацію з української мови, природознавства та математики. Змалку ми пам'ятаємо чимало різноманітних чарівних казок, наприклад, казку про яйце-райце або ж Котигорошка. Відтепер можна постійно поповнювати своє знання чарівних казок. А для цього нагоді стане хоча б ось таке нове видання Марії Чумарної, цей збірник казок «Казки для друга». Поринути у такий захоплюючий та непередбачуваний світ казки можна і ось такими новинками. Наприклад, це є казка «Син коваля і чарівна скринька», а також це є збірник віршів зарубіжних поетів під назвою «Чоботи скороходи». Почерпнути нові дивовижні віршики, оригінальні, яскраві, можна і ось такій новій книзі Романа Скиби із дещо провокаційною назвою «Зачіска для їжачка». Ми звикли, що читанка існує із української або світової літератури, однак не тільки, оскільки вже існують видання із християнської етики, зокрема ось така християнська читанка під назвою «Вчимося мудрості». Ну і, звичайно, вже зближається найбільше християнське свято Великдень. Однак вже можна готуватися до його проведення, а саме з допомогою таких розмальовок, чия писанка краща, та ось такого кошечка розмальовки «Ой, котилась писанка». Своєрідною енциклопедією із великоднезнавства, так можемо назвати своєрідну науку про Воскресіння Господнє, є ось таке видання «На Великдень сонце грає». А ось переконатись у тому, що писанка справді дивовижна, можна ось такій книзі із майже одноіменною назвою «Диво писанка». Тут вміщено інформацію про історію писанкарського мистецтва, подані приклади виготовлення писанок і вміщені надзвичайно важливі ілюстрації. Однак тема писанки цікава не лише в Україні, але далеко поза її межами. У багатьох світових країнах навіть є пам'ятники писанці, наприклад, у Канаді. А ось наблизити світ української писанки іноземцям допоможе ось така книга «Великодня писанка». Саме інформацію в ній подано українською, англійською та французькою мовами. Уже кілька років поспіль охочі навчатися у вищих навчальних закладах складають зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та з інших навчальних дисциплін. Про це та чимало іншого ми сьогодні будемо спілкуватись із гостею нашої передачі. Це є вчитель-методист школи номер 11, авторка численних видань методичного характеру, навчального характеру, посібників тренажерів для підготовки для зовнішнього незалежного оцінювання з української мови пані Романа Матуш.
Вітаю вас в нашій передачі. Пані Романо, взагалі, ви є прихильницею тестової системи контролю якості знань?
Я є прихильницею зовнішнього незалежного оцінювання і тестування ще з тих часів, коли в школах не було запроваджено, а найперше в Києво-Могилянській академії. Був у мене такий дуже цікавий випадок. Моя учениця Тетяна Голик вступала в Києво-Могилянку і не дібрала всього-навсього 2 бали і вступила в Тернопільський виш. І коли 4 вересня їй прийшло запрошення навчатися в Києво-Могилянці, знаєте, я побачила в очах дівчини не просто радість, це була її власна гордість. Це було власне я, яке світилося від успіхів. І от з того часу я почала працювати, знаючи, що ця система обов'язково, такий вид оцінювання обов'язково запрацює в середній школі.
А ось при складенні ваших посібників для тренувань, якими критеріями ви керувалися? Чи, наприклад, можна ось ці завдання в ваших посібниках передбачити, які будуть на зовнішньому незалежному оцінюванні?
Звичайно, навіть з цих посібників є завдання, особливо з орфографії, з синтаксису, з пунктуації. Звичайно, що я найперше керувалася програмою, шкільною програмою з української мови і літератури, а також є Міністерством освіти розроблені спеціальні програми, які ми на сайтах є ці програми, і вони дещо менші, вужчі питання. Ось і на основі цього і складаються тести.
Взагалі, які результати пробного тестування з української мови літератури?
Пробне тестування, ті учні, які вже зверталися і після зразу приходили в школу, приходили і до мене особисто додому, то ці, скажу вам, що за два місяці, коли зараз йде інтенсивна підготовка на всіх рівнях до ЗНО, то мають результат 180 в мене, 187. Правда, дехто трошки, але я хотіла окремо сказати, дехто якось, будемо казати, якщо так можна, спасував перед темою будувати повітряні замки легше, ніж жити у них. Якщо я вважаю, що ця тема не є поганою, так, мрія і дійсність.
Які типові помилки у цьому пробному тестуванні?
В пробному тесту, в творчому завданні, ну, не все гаразд все-таки з орфографією, але дуже багато тавтології. Надзвичайно не бачать, не відчувають, розумієте, немає в нас, людина не може, 17-річна людина молода не може дібрати синонім, не може Ну, зорієнтуватися в багатьох таких питаннях найпростішого характеру. А взагалі, не, знаєте, от з кожним роком все краще і краще. Хочу вам сказати, що все-таки учні, випускники повернулися обличчям до навчання. До навчання. Найперше, от навіть поцікавтеся в міських бібліотеках, в шкільних бібліотеках, випускники читають. Вони повернулися до книги.
А взагалі, як виглядає система завдань цього тесту?
Система завдань, по-перше, мова, вона відповідно до програми. Фонетика, фразеологія, лексикологія, морфологія, кілька питань. Звичайно, що є і винятки, побудовано на винятках, тому треба дітям глибше, глибше працювати з підручниками. А взагалі це все написано у шкільних підручниках з мови від 5 по 9 клас, навіть вказується у програмах для тестування, вказується, до яких підручників звертатися. Звичайно, і тепер всякі посібнички на допомогу. Скажу вам, що з тестами працюють психологи. І от коли я глибоко вже заглибилася в тести на протязі кількох років, ви знаєте, що є навіть регіональні особливості. От, наприклад, дивіться, наш західний регіон, ми ж не дружимо з дієприслівниками і дієприслівниковими зворотами.
Більш активними.
Це дієприкметник.
<laughs> Дієприкметниками, якщо йдемо говоримо.
Так. Значить, ми з дієприслівниковими зворотами ми не дружимо. Ми не вміємо побудувати речення. А в той час, от ви сказали про дієприкметники, а дієприкметники – це болюче питання для східного регіону. Там ніхто не скаже посивілий, а посивівший, помолоділий, помолодівший. Так? Ну, хочу вам сказати, що в нас вже таким словом-паразитом, не в образу займенника самий, але словом-паразитом стало слово самий, самий гарний, самий кращий. На цьому це теж обов'язково в кожному є, що є найвищий ступінь порівняння, найгарніший, найкращий і так далі. Ось на це треба зважити.
Тобто бачимо, що русизми все-таки простежуються в мовленні дітей.
Простежується, і як не прикро, знаєте, що все-таки в нас, в західному регіоні, в Тернополі, у Львові, що ми теж дружимо з русизмами, з кальками з російської мови, і це насторожує. І це насторожує. Неправильне наголошення слів, звичайно, неправильне.
Напевно, 11, 14, так, таких словах.
Так, в 11-14 кажу, роблю, ходжу, люблю.
Диспансер.
Так, люблю. Ось не наголошуємо. Деякі форми дієслівні. Їси, Коли я кажу «їси», діти сміються, тому що їси ж все-таки діалект, наш західний діалект теж дає себе чути, але все-таки за тестами майбутнє, ви знаєте.
Ну, власне, ви вчитель-методист, в певній мірі теж психолог. Як дитині подолати стресову ситуацію, оскільки вона, погодьтеся, є, коли дитина складає цей іспит?
Звичайно, що є. Звичайно, що є стресові ситуації, особливо коли ти вперше, коли рябіє перед очима. Так, є психологічний момент, і від цього нікуди не дінешся. Але, знаєте, з ким я тільки не спілкувалася, в людині живе і інше, в молодій людині, прагнення перемогти, прагнення досягти успіх. І як би там не було, це спрацьовує більше. От були в мене діти на пробному тестуванні. Перший раз вони розгубилися, а потім кажуть: Рома Романівна, ми писали, ми поглядали на годинник, ми хотіли все встигнути, абсолютно, щоб попробувати свої сили і уникнути, щоб потім відпрацювати, допрацювати те, що нам потрібно. Стресова ситуація, вона завжди є, вона і не тільки під час тестів, правда? В житті в нас багато стресових ситуацій, але все-таки треба вміти їх долати, і молоді люди повинні це розуміти, брати себе в руки, правда?
Треба вміти їх долати <laughs> за будь-яких обставин. Так.
І тоді все буде гаразд.
Ну і на завершення ваші побажання, як всі учасники тестування зможуть здати, власне, тест на 200 балів?
Ви знаєте, в моїй практиці було 3 учні склали на 200 балів.
Отже, який рецепт такого успіху?
Рецепт успіху – праця, спокій, бажання утвердитися в цьому світі і пам'ятати, що це твій успіх.
Також бажаю всім учасникам зовнішнього тестування, аби вони через його успішне складення осягнули наступного свого піку знань і зреалізували всі свої творчі мрії та бажання. Вам щиро дякую, пані Романо, за розмову. А вам, шановні телеглядачі, бажаю потоваришувати із книгою, яка в разі потреби замінить вам навіть і друга. Отож, дочекайтесь нашої наступної передачі у Домі книги. А тим часом я прощаюся із вами. На все добре.
Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.